Іспанський сором, день другий. Вчора ми думали, що нащупали дно, але, як з'ясувалося, то були ще не всі плівки НАБУ. Потім з'явилися ще серії, зокрема про Че Гевару і Шугармена. І це, власне, хто пропустив, не новий серіал від Netflix, від месників, а наші українські реалії. Зокрема, як написав Олександр Нотевський, чи може ця історія стати ще гірше? Запитую я себе кілька разів на день. Ні, не може. Це фінальний рівень крінжи, відповідає мій внутрішній рожевий поні. А потім НАБУ і САП додають нові деталі розслідування. Ну і, власне, як там казали, все, що я знаю про спецоперацію «Мідас», я знаю проти своєї волі, бо сьогодні ці самі плівки крутили вже в залі суду. І таким чином ми для чогось з вами дізналися, що міністерка Гринчук не раз ночувала у Германа Галущенка. Про це, зокрема, повідомляють прокурори САП. Згідно з протоколом візуального спостереження, Гринчук з 23 на 24 липня ночувала у Галущенка, сказав прокурор під час цього самого засідання. 28 липня також хвіртку відкривала своїм ключем і ще також з 11 на 13 серпня. Ці особисті подробиці нам з вами точно не потрібні були би, якби не одне але, якби всі вони не були замішані в одній великій схемі. Ну і коментар, який точно заслуговує на те, щоб бути в нашому з вами ефірі, це наступний коментар. Господи, як сильно збідніла українська корупція. Ані тобі гострого виразу, ані афоризму, ані анекдоту. Жодного крилатого виразу не лишиться після цих дядьків. Беня, Гепа, на кого ви нас покинули? Хто ці аматори, хто ці дрібні людиська без краплі любові до мистецтва діалектики? Ну і, власне, на цьому жартами все. Це також було не смішно, але ми хоча б після всіх попередніх, знаєте, разів могли використовувати, не знаю, сталі вирази маленького гвинтика. Ми могли хоча б використовувати «кофе пить будешь». А зараз просто низько, крінжово. Ну і це викликає якесь внутрішнє відчуття огиди, коли ти прослуховуєш всі ці плівки. Настільки, що цей комок десь отут в горлі застрягає.